Стадіон футбольного клубу «Чернігів». Тут команда готується до старту у другій лізі.
Чемпионат стартует пятого сентября. Вот, но календаря еще нет, он появится там в ближайшие несколько дней, и мы узнаем первую игру в чемпионате и кто соперник.
Микола Синиця каже, основний склад команди не змінився, підсилюватимуть точково.
В целом можно сказать, что команда укомплектована, костяк у нас остается прежний, добавились хорошие молодые ребята, на которых тоже есть определенные ставки. Возможно, есть точечно несколько позиций, которые нужно усилить, но это, правда, точечные какие-то моменты. В целом команда готова, я думаю, будет все хорошо.
Ветеран Еф Ка «Чернігів» капітан Дмитро Борщ. За клуб грає дев'ять років, сам працює менеджером з продажів. Каже, участь у професійних змаганнях для нього велика мотивація.
Ми довго йшли до цього, до цієї другої ліги професіональної. Бага... ну, на, на нашому шляху ну, було дуже багато і перешкод, і згадати нас ще на стадіоні, на, <laughs> на Локомотиві. А зараз вже тренуємося і граємо на цьому стадіоні. Ну, якби це інший рівень, можна дуже багато чого навчитися і якби розвиватися.
Еф Ка «Чернігів» потрапили до групи А. Суперниками будуть команди із Центральної та Західної України. Перша гра на професійному рівні пройде на виїзді. Головний тренер команди Вадим Постовой каже, на професійному рівні вчорашнім аматорам грати буде нелегко.
В процессе будем знакомиться, э, будем просматривать игры. Ну, пока мне сложно ответить даже, на что мы способны. То, что нам будет тяжело, вот это можно сказать точно.
Щоб отримати атестат для участі у другій лізі, навесні Еф Ка «Чернігів» об'єднався із Корюківським «Авангардом».
Мы вместе проходили процедуру аттестации, вот, но там, скажем так, решили в итоге называться Ф К «Чернигов», потому что все-таки основное и финансирование, и на нашей базе будет команда и тренироваться, играть. Поэтому решили оставить такое название. С Корюковки у нас пять футболистов присоединилось к нашему костяку.
Завдання ж на цей сезон, каже Микола Синиця, закріпитися у другій лізі.
Основные ребята у нас уже давно в команде и на аматорском уровне, и это будет для них первый опыт. Но, скажу так, по уровню не думаю, что мы будем среди аутсайдеров. Мы планируем на твердую серединку, а возможно и выше.
Для участі у змаганнях стадіон модернізували.
У нас появилась вышка для, фото, для, для видеосъемки, да, для трансляции матчей. Обязательно во второй лиге трансляция онлайн в Ютубе. Мы это будем делать, мы закупили оборудование. Вот, значит, мы расширяем трибуны. На данный момент расширяем до трёхсот зрительских мест, и весной есть планы расширять еще.
Перший матч на професійному рівні Еф Ка «Чернігів» проведе двадцять дев'ятого серпня. У першому раунді Кубка України на виїзді зіграють із Вінницькою «Нивою». Гордій Єрмак, Ольга Онищенко, Роман Закревський. Новини на Суспільному.